Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, раптом хто забув або не знав. І сьогодні е, в мене, для мене не зовсім стандартний формат, працювання без е, ведучої чи ведучих, і е, цей формат у нас періодично з вами буде. Е, нагадую для тих, хто підписаний на мій канал, про те, що тут на моєму каналі зібрані всі інтерв'ю мої, де я даю будь-які коментарі з різних каналів. Е, це зроблено для зручності і того, що якщо ви не хочете підписуватися на інші якісь, да, прогнозуючі канали, але хочете слідкувати за мною, ви можете підписатися на мій канал і бачити всі а, актуальні інтерв'ю, перезаливи, де я кому що а, говорила, коли і за яких умов. Сьогодні ми з вами м, поколупаємося у темі перемовин, які відбудуться у Саудівській Аравії, і, в, в принципі, впливу Британії, і, в принципі, того, про що там будуть говорити, і з того, що зараз можна на сьогоднішній день продивитися. Чи дуже ми сильно того хочемо, звісно, воно нам уже усім отуточки, да, але ж подивитися і поколупатися в цій темі потрібно для того, щоб ми були вообще е, усвідомлені з вами, що у нас там відбувається. Давайте почнемо. Мене в цілому цікавить вплив Британії на цю ситуацію, наскільки, окрім того, що ми бачимо у новинах, наскільки є, можливо, якась іще додаткова таємна комунікація, і чи є якась комунікація, наприклад, із ер еф. Да? Тому що частіше за все це якось не дивляться, а треба подивитися. Можливо, є які, якась інформація, да, і комунікація з ер еф, і звідти Британія робить якісь висновки і передає їх, наприклад, у Штати, да, або до нас. Така ж історія також може бути. Тож дивимося, яка роль у Великої Британії у вообще, підготовці зустрічі е, нашої делегації з приводу корисних копалин, впливу вообще на США, на нас і на всіх. Отже, яка роль? М-м. Роль насправді набагато ширше, ніж нам здається на перший погляд. Насправді. Тому що натяки в картах на не просто союз і вибори, да, які е, Вибори між двох людей, тому що закохані як аркан, він у нас каже не тільки про комунікації, союзні штуки, вона ще говорить про карту, знаєте, вибору або перетягування каналу, канату нам до умних і до красивих. От і Британія намагається бути десь між там двох, трьох, п'яти вогнів і комунікувати з усіми по аркану сонечко, який випав. Тобто нести сонечко світло і якийсь, якийсь конструктив, якусь подібну історію. От, серед усіх, в принципі, сторін, які присутні в будь-якому там конфлікті, розмові і так далі, тому подібне. А, от, дуже великий фінансовий вплив в цілому на цю ситуацію. Фінансовий, ресурсний вплив, вкладання, ну, коротше, матеріальна зацікавленість, свої плани, скоріше за все, на нас, свої плани у Британії, як не крути, на США. Тобто в будь-якому випадку у Британії є свої цікаві плани на всю цю ситуацію. І вони такі матеріально-ресурсні і, можна так сказати, миротворчі, як да, третя сторона, грубо кажучи, яка має врегульовувати конфлікт. Причому деякі дії Британії підпадають під перевернуту зірку, тобто немає офіційної заяви. Тобто ми не, не, не маємо по деяким її поведінковим британським, я маю на увазі, да, е, штукам ми не маємо з вами медіа свідоцтва якогось. Тобто відбувається якийсь таємний двіжняк, да, в політичний, який не виходить назовні. Так, чи є комунікація з російською стороною у Британії? Є, і ця комунікація підпадає під Верховну Жрицю. Скоріше за все, ми тут маємо, о, ми тут маємо момент того, що Британія володіє якоюсь актуальною інформацією по Ерефії і веде, скоріше за все, якусь додаткову гру по двійці кубків, тобто має якийсь, якусь комунікацію, якийсь союз, якусь таку історію, але по Верховній Жриці це або таємна агентура, або якась спецура, яка намагається е, працювати на проєвропейський курс всередині Р Ф, незадоволена, да, тим, що відбувається в Р Ф. От, е, люди, які пов'язані з Британією дияволом, тобто якимись договорами. Британія з, від них знає інформацію частково, не всю, бо тут двієчка пентаклей, володіє якоюсь інформацією по силі, тобто володіє інформацією про момент того, що там всередині Ерефії з точки зору сили, да, ресурсу якоїсь такої історії. Да, вони отримують інформації менше, ніж їм хотілося би, але якісь комунікації, комунікації і так далі є. Напряму пов'язано, уточнюю диявола, до речі, які самі про які домовленості йдуть, щось пов'язане із землею або ресурсів, ресурсами на території Р Ф від британців. Тобто я не здивуюся, якщо хтось кудись інвестував, і тепер, я маю на увазі, да, британці інвестували ще давно щось на території Р Ф, і залишилися старі зв'язки з тими, кому інвестували, і вони звідти беруть якусь дуже потрібну інформацію для того, щоб балансувати буквально, балансувати і володіти актуальною інформацією. Частина цих зв'язків перейшла у а, підвішеного, але тим не менш якісь зв'язки залишилися для того, щоб все одно мати хоч якусь краплю впливу, да, всередині Р Ф або володіти от актуальною інформацією про силу в Р Ф. Давайте подивимося, щоб не розганяти зраду чи розігнати, для нас це добре чи погано, да? Типу там, чи зливає, наприклад, Британія щось, бо зі Штатами все понятненько, але от по британцям. Ні, британці не зливають якоїсь гострої інформації. Вони чимось діляться, але це щось, а, це щось якесь достатньо мінімальне і в рамках, знаєте, обоюдної співпраці. Вони, на, вони тут навпаки першими дізнаються, одним, одними із перших від своїх інформаторів дізнаються про вежу і про потенційні п'ятірки мечів. Тобто, я так розумію, їх розвідка, або їх оця агентура, або їх е, люди, да, там, або люди, які відповідають за їх інвестиції, і ще старі, ті давнішні, вони передають якусь дуже важливу актуальну інформацію, яку потім дізнаємося ми. Причому інколи це е, е, з'являється у ЗМІ. Тобто я маю на увазі, що заяв, на заяви Британії у ЗМІ варто звертати увагу, ось так ми скажемо. Можливо, там на деякі видання британських ЗМІ треба звертати увагу на те, що вони говорять, тому що їх типу розвідка, їхні дані, вони є плюс-мінус актуальні і так далі. Так, як конкретно в цій ситуації з нашими копалинами зараз е, впливає Британія? Воно якби з одного боку очевидно вже, <clears throat> і зрозуміло, що, скоріше за все, третя сторона намагається всіх гамувати, але чи є щось таке, про що ми не знаємо?
Да, третя сторона одразу. Британія зайняла позицію Ієрофанта, будучи третьою стороною. Зразу, зразу. Намагання бути третьою стороною між світом, між світом, ну, зрозуміло, да, в, в глобальному ключі, між Штатами та імператором. Тут це у форматі України, Зеленського, уряду українського і так далі. А, от. Намагається вийти Британія дуже активно, навіть якимись обіцянками по пажу Пентаклей, це можуть бути матеріальні обіцянки, ресурсні обіцянки і ще якась подібна історія. До речі, знову Верховна Жриця, можливо, розвідувальні штуки, по, ну, Британія, да, в свою чергу пропонує всім сторонам користуватися якоюсь такою от історією, а, от, щоб із підвішеного стану вивести це у двійку кубків. Тобто, дійсно, Британія а, усіма способами, які їй доступні, і розвідувальними способами, і якимись ресурсними способами намагається запропонувати і Штатам щось, і Україні щось для того, щоб стати посередником між Штатам та, Штатами та Америкою, щоб вивести із підвішеного стану оцю комунікацію, яка була, да, вивести її в конструктивний діалог. От, а що радить Британія робити на перемовинах? Мені просто цікаво, як нам себе поводити, що радить Британія? Яку лінію нам, коротше, займати? Так. Наголошуйте, це знаєте, як до нас, наголошуйте на тому, що ви не зупиняєте колесо фортуни. Тобто наголошуйте на тому, що у вас відбувається рух, динаміка, ви готові рухатися, приймати якісь рішення, навіть стосовно перевернутої четвірки жезлів, тобто навіть стосовно вашого дому, а, стосовно, можливо, скоріше за все, Британія радить підняти питання територій, але якось хитро, що буде йти по помірності. Тобто, да, не можете повернути зараз, але запропонуйте варіант, в якому їх не визнають, щоб повернути їх потім. Тобто Британія тут намагається оце валірувати. От, Британія радить давати в перемовинах штатам варіанти. Не гнути тільки на одному варіанті, а наголошувати, що ми погоджуємося на те і на оце, наприклад. Да? Тобто, знаєте, вибір із двох, щоб не заганяти самого себе в один ти, суто жорсткий якийсь е, да, формат, в якісь абсолютно жорсткі рамки. Так совітує нам Британія. Британія Радить Україні поговорити про воду. І тепер мені зрозуміло, звідки оті новини про перемир'я, наприклад, із водою, там не обстріли, коротше, про перемир'я у Чорному морі, про нашу о, оцю заяву, що ми готові запропонувати Ерефії в випадку чого призупинку вогню, там якогось часткового і так далі, особливо те, що стосується води. Це запропонувала Британія як варіант показати, що ми, да, типу, до чогось готові, щоб Штати якось почали інакше з нами комунікувати. От, зайняти позицію пажа кубків. Ну, це зрозуміло. Паж кубків, він з одного боку емоційний, але паж кубків, на жаль, і нам, ну, це недобре для нас звучить, давайте відверто, але паж кубків, він все-таки такий підлітковий, він малий. Тобто, типу, визнайте перед Штатами, що ви маленьке. Ну, грубо, я дуже грубо, але я думаю, ви зрозуміли момент. Типу, дайте зрозуміти, що Штати, вау, ніфіга собі, а ви все-таки от невелика держава, і ви готові, знаєте, як от, от типу, займіть отаку от, я би сказала, частково інфантильну навіть позицію, але таким чином задобріть, задобріть же ж е- вищестояще керівництво США, понімаєте, в якомусь такому ключі. Радять, понятно, що не лізти взагалі ні в які конфронтації, нічого публічно не заявляти гучного і голосного ні в якому випадку, не піднімати тему, не піднімати гостру тему втрат і гостру тему зрадницьких якихось наративів, о, які несуться від США. Чому Британія так радить? А, мені цікаво, вони мають якийсь план після цих дій, знаєте, чи це, типу, Британія приймає хитрий момент, типу, до капітуляції, наприклад, України. Мені просто цікаво, чи є іще якийсь розвиток, окрім такого, знаєте, трошечки підстелиться, да? Так, зараз. Ні, <clears throat> Британія все-таки має якусь ідею напрацьовок після. Тобто це не, давайте так, це не поведінка людей, які, це не поведінка держави, яка намагається нас схилити до якихось неправильних рішень або до капітуляційних моментів. Це хитрий хід, з якого ми задобрюємо типу Штати. Британія повністю укорінюється у Єрофанті, тобто у третій стороні, і може по трійці пентаклей окучувати США і зм'ягчати її рішення, впливати на рішення, апелюючи на те, що ну дивіться ж, Україна от <clears throat> і це зробила, і те зробила, як ви хотіли, давайте ми не будемо наглеть, Україна все-таки жертва, давайте, давайте, давайте. І це може мати, до речі, суттєвий, ну, суттєвий успіх.
Так, з британцями в нашій історії ми розібралися. Зараз подивимося, як пройдуть перемовини у Саудівській Аравії. Чи чекати нам якихось сюрпризів чергове. От. І чи взагалі щось зміниться після потенційного підписання цієї угоди або цих перемовин. Так, як пройдуть перемовини? Все одно будуть якісь, скоріше за все, певні провокаційні моменти, не обов'язково прямо показові, але будуть. Мені не подобається, що в мене випадає карта ностальгії. Штати займуть позицію дев'яти кубків. Тобто, ха, бачите, да, який я важний і поважний пан, у мене дев'ять кубків за плечима, а що? А ви що? А я отут от поважний пан. Мені не подобається карта ностальгії. Тобто, можливо, знову можуть бути як мінімум навіть за зачиненими дверима оці, знаєте, конфронтації, або все чинно і красиво на початку, а потім знову якісь провокативні нюанси. Тобто є тут момент на те, що це не буде, це не буде суперпростою історією. Не буде суперпростою історією. Можуть знову повилазити якісь нюанси по угоді. У мене випадає. Можуть повилазити якісь нюанси по угоді, які будуть потребувати трійки пентаклей. Тобто, не знаю, знову якісь пункти, знову якась спірна штука, знову, а давайте на колінці ми вам спробуємо підсунути інше, ніж ми домовлялися. Тобто така історія. Бо мені не подобається диявол, перевернутий у цій ситуації. Тобто це натяк на те, що або буде підписана не зовсім та варіація, яку ми з вами чекаємо, або знову може бути відстрочена сама, сам, сам, сам підпис про корисні копалини. Тобто знову угода, знаєте, тримається на одній саплі, і єлі-єлі там на тій саплі витримує, і її отак от уже ту, ту угоду тіліпає, і воно все висить просто на якійсь волосинці. Але знову, тут глобальна гра третьої сторони, тут, скоріше за все, ми все-таки про британців говоримо і про аравітів в цілому, до речі, тому що не, не, а, давайте так, не зря їздять саме в Аравію, я би так сказала, да, бо могли б ви обрати там іншу якусь там державу, але це їздять саме до аравітів, бо аравіти мають, ну, дуже суттєвий серйозний вплив, економічний, політичний і так далі, обирають певну сторону, не прямо, але тим не менш, да, і, і стають також достатньо вагомою третьою стороною, тому тут Аравія вибрана не просто так. То не в цілях, понімаєте, польоту <laughs> на супроводження багатих мужчин, як деякі жіночки та дівчата, і навіть хлопці туди їздять. Це все-таки політичний вибір країни, а не тільки для інших цілей. От. Тому якось так, хвилинка жартів. Е, пошлих у нас з вами. Ну, ми ж дорослі, чоб ні. Так от, е, є. Мені не подобається тенденція от на щось, знаєте, от щось не то з тією угодою. У форматі від того, знову ж таки, про що іде мова якби у ЗМІ або про що домовилися, до факту підписання є якісь нюанси. І от я не, не зовсім розумію, які саме нюанси, да? Тобто, з одного боку, навіть оцей перевернутий диявол дає нам велику кількість ресурсу, грошей, велику кількість грошей. З іншого боку, ставить нас все одно у відлюдника, розумієте? Тобто, ну що це от не то. І сама угода ця тіліпається, я ж кажу, на соплі просто. Тобто тут і знову якось не зовсім прозоро або по-чесному буде ця картинка цих перемовин або цього підписання. Коротше, можуть бути нюанси. От, вони можуть бути за закритими дверима абсолютно, тому що це не е, конференція в Білому домі, да, і так далі. Але майте на увазі, що можуть повилазити нюанси, маємо бути до них морально готовими, білим саваном не накриваємося, в умирательну яму не ліземо. Так, якщо ми все-таки підпишемо, а, то а, чи нам взагалі поновлять озброєння, там, дадуть доступ до розвідданих, коротше, щось вообще буде, якийсь прок, окрім отих пентаклей, які повилазили, да? Ну, які само собою розуміючіся від видобутку корисних копалин. Так. Від підписання самої угоди навряд чи. М-м. А от від якихось соціальних дій, більш активних з нашого боку, отут так, отут ми можемо нарешті обнулити і поновити тему о, стосунків і ресурсів. Все одно менше, ніж нам хочеться, але е, краще, ніж е, ніхрена, яке ми зараз е, да, маємо, грубо кажучи. А, от, тобто від самої угоди ситуація кардинально не змінюється, бо перевернута двійка пентаклей, е, перевернута колесниця.
Ну, якби зрозуміло, да, що не рухається. А от від туза жезлів, тобто більш активної соціальної позиції, заяви, можливо, якраз зіграє оце роль те, що пропонує Британія, що запропонуйте якесь перемир'я, дайте якісь варіанти, покажіть всім своїм видом, що ви готові, да, тут десь ужаться, прижаться. Оце, да, я навіть зараз дивлюся, оце може і скоріше за все призведе до того, що ми будемо мати певну оттепель, да, в комунікації із з Сполученими Штатами Америки. А, і фіналізуємо дуже цікавим питанням. А чи буде тиск на Ерефію? От давайте так, добре, зараз поїхала делегація, підписали корисні копалини, заявили про перемир'я у Чорному морі, висунули, сказали, да, ми тут готові ужаться, прижаться, давайте. І ця, цю інформацію будуть пропонувати Ерефії. Ну, не треба бути великим екстрасенсом, як би це іронічно не звучало, щоб зрозуміти, що ну, Р Ф не буде погоджуватися, або буде хитрити, або буде мудрити, або буде виставляти ще якісь свої додаткові, типу, умови. Да? І от Р Ф якби не погоджується. Чи буде тиск на Р Ф в такому випадку? От мені просто інтересно. Ну, типу, цікавенько мені. Буде тиск вообще? Оці всі заяви про потужні санкції пекельні, вони, ну, реально до них вообще дойдуть хоч коли-небудь? Да, буде. Давайте так, хоч якесь свято на нашій з вами вулиці, бо дійсно буде. М, дійсно буде, бо зразу тут і по верховній жриці, і готові інструменти, і інструменти, які можна задіяти по колесу фортуни при певних умовах. Е, да. І тут в мене, скоріше за все, це стосується... Це стосується не тільки фінансів там і санкцій, це все-таки стосується іще чогось більш, ну, більш військово-агресивного. Більш військово-агресивного. М-м, тому тут тиск на Ерефію все-таки буде. Тиск на Ерефію буде. Мгм. Да, тиск на Ерефію буде, бо королева мечів. Передивляюся другий раз, да, буде тиск на Ерефію. І він, знову, він не тільки фінансовий або соціальний, він і по перевернутій трійки мечів для них проходить, тобто це може бути щось, ну, серйозні, серйозніше, ніж санкції, п'ятірка жезлів, можливо, нашими руками удари по їх інфраструктурі і ще додаткові, або якісь такі історії, або підготовка до якихось серйозних операцій. Ну, коротше, а, Я так розумію, план скаженого діда Трампа і його команди, він полягає у тому, щоб нагнути раком жертву агресії, яка скаже, ну добре, добре, тобто нас з вами. Що ви від нас хочете? Щоб ми перші Росії запропонували припинити огонь? Все, ми пропонуємо, Росія, давай припинимо вогонь, да, грубо кажучи. Давай розмовляти. А от якщо Ерефія на цей наш жест, а, да, такої, та, та, такий типу перемирчий, не реагує, от тоді Штати планують тиснути на Р Ф. Тобто дуже така хитра срака історія, якщо це можна, звісно, планом назвати. Але я вже втомилася аналізувати Трампа, якого аналізувати абсолютно сенсу немає, бо сьогодні цей дід зранку ляпнув одне, ввечері ляпнув інше, і в своєму одному реченні зробив десять тисяч протиріч, понімаєте? Тому, тому якось так. І е, робимо із цього всього висновок. Перемовини все одно не зовсім прозорі, не зовсім е, якісь е, чіткі, да, і ми можемо чекати там усілякого різного подвоху, і щось з цією угодою все одно не зовсім все чисто і красиво, і чинно, і вона висить у нас з вами на одній волосині на соплі. А саме підписання не дає нам повністю нічого, а от підписання і якісь отакі от жести соціальні і готов, готові до перемир'я, типу готовність до якогось припинення вогню, воно дає нам можливість поновити стосунки зі Штатами. Британія зараз має ключовий, ключову роль як третя сторона в цій всій історії. Розуміємо, що велику кількість тих заяв, які ми зараз робимо, ідейний вдохновитель їх, да, це Британія, яка має план якийсь на те, щоб із цієї позиції потім колупати Штати, тиснути і намагатися якось пропихувати те, що більш вигідніше Україні. Тобто тут ми можемо казати, що британці все-таки на нашій стороні, дяка їм за це. А, от, поки не випадає від них ніяких натяків на ножі в спину. А, тому в цілому, е, якби, да, тримаємося на плаву, слідкуємо за ситуацією, ну і будемо розуміти з вами, що, куди ми пливемо. А, от, але все ще в умирательну яму нам з вами рано, тому не опускаємо ручки. Нагадую, донатити З С У, знаходитися у безпечних місцях, тому що зараз буде явне посилення атак на українську територію з боку ворога. От, бережіть себе, тримайте голову в холоді, ноги в теплі, не пливемо кукухою, радіємо весні, допомагаємо армії. Всіх обнімала.